Політичний аналітик Ігар Тишкевич долучається до нашого ефіру. Щирі вітання, добрий вечір вам. Дякуємо, що долучились.
Добрий вечір.
Отже, якщо м, говорити про день завтрашній, Віткофф і ем, Кушнер летять до Російської Федерації. За яких умов, в принципі, що в цьому договорі має бути написано, аби Російська Федерація таки погодилася на його умови? Зрозуміло, що є червоні лінії з українського боку, які ми традиційно озвучуємо. Ми хочемо в НАТО, є питання території, є питання гарантій безпеки.
Ну, давайте так. А, якщо брати ці двадцять вісім пунктів, це де-факто близько до ультиматуму Путіна. Відповідна позиція Російської Федерації. Якщо отримається, скажімо так, реалізувати план з таким ультиматумом, гарно. Якщо ні, а, ну, війна продовжиться. Тому в даному випадку є певна спроба зближення. Сполучені Штати, вони поспішають, їм потрібна, потрібен початок процесу до зустрічі Трампа та Сі, тому вони намагаються знайти якусь середину. Але при тому, на превеликий жаль, станом на сьогодні сторона, на яку тиснуть, це, це Україна.
Тоді питання, а в чому найбільше тиснуть зараз на Україну? Є десь якісь речі, на яких ми можемо зійтися посередині? Там і що стосується території, і що стосується гарантій безпеки. За вашими оцінками, пане Ігоре.
Ну, давайте так. Перше, якщо ми говоримо про гарантії безпеки, це дуже красиві слова, вони дуже красиві, вони так вкладаються до глядачів, але питання, що ми розуміємо під гарантіями безпеки? От дуже просте запитання в лоб, зустрічне.
На...
Тому що якщо ми говоримо, що замість нас хтось буде воювати проти Росії, то до станом на сьогодні не воюють. Це означає, що воювати або гарантувати, що буде розпочати бойові дії, якщо Росія продовжить свою агресію, ну, поки що я не чув, щоб якась країна цього хотіла.
Ну ось, до речі, з приводу цих гарантій безпеки ви дуже слушно зауважуєте, що чого ми хочемо від гарантій безпеки. Президент неодноразово говорив про те, що якщо Російська Федерація в будь-якому разі буде продовжувати ескалувати або в якийсь момент вирішить напасти на Україну, щоб інші держави, так би мовити, підсилили нас і по принципу п'ятої статті НАТО. Але тут стосовно рішучості наших партнерів так само варто ставити питання, тому що ось Макрон говорить про те, що е, завершили вони вже переговори стосовно гарантій безпеки навіть минулого тижня для нашої держави, але треба проконсультуватися, точніше так, з метою уточнення участі С Ш А в цих гарантіях треба поговорити із Дональдом Трампом. То що, Європа не може прийняти самотужки якесь рішення, не може надати нам е, гарантії, треба тільки, аби їх погодили С Ш А?
Ще раз, що ви розумієте під гарантіями безпеки?
Ще раз повторюю, воюва-, воювати замість, воювати замість В С У ніхто не буде.
Я вже озвучувала позицію президента. Це зрозуміло. Не замість, а поруч із В С У.
Так, в таку, в такому разі, так, і поруч з В С У також не будуть.
Тоді в якому вигляді, які ми тоді хочемо гарантії безпеки? Що для нас це?
А от, от тоді я не знаю. А от тоді, от тоді я не знаю, тому що станом на сьогодні є декілька версій, які звучали. Версія одна – це певна демілітаризована зона, де мають бути якісь миротворці. Але питання, якщо це під формацію Організації Об'єднаних Націй, це контингент, скажімо так, забезпечення миру, чи контингент з примусу до миру. Це, як говорять в Одесі, таки дві больші різниці, тому що забезпечення гарантії миру – це спостереження, а примус до миру, останній такий контингент був в Корейськ, в Кореї під час Корейської війни. Останній в історії. Гаразд. А, ідемо далі. Якщо ми говоримо про, а, скажімо так, а, гарантії на зразок п'ятої статті НАТО, окей. Питання, п'ята стаття НАТО чи на зразок п'ятої статті НАТО? От ключове саме от в тому, що маленьким шрифтом. Що буде на зразок? На зразок це буде постачання зброї, на зразок це буде, будуть санкції, на зразок що це буде? Тому що якщо ми говоримо про саме мілітарну місію, то в такому разі а, перше питання це до Збройних сил країн НАТО, якщо ми говоримо про НАТО, хто буде брати участь? Третє, якщо ми говоримо про так звані гарантії, а питання, які країни будуть гарантувати? Тому що якщо це договір між Росією та Україною, це одне. Якщо це договір багатосторонній, це буде лише договір країн НАТО, України та Росії, чи це буде багатосторонній договір? В такому разі, які країни ще входять? Або, або будуть входити? Це також запитання. Наступне питання – це як швидко або якою швидкою буде реакція, незалежно від того, що прописано а, до цього. І це також обговорюється, тому що якщо йдеться на початку про політичні консультації після все інше, то окей, це один шлях. Якщо йдеться про а, зобов'язання от, або статті договору прямої дії, це інше. Але статті договору прямої дії, ну я, я дуже сумніваюся, що вони будуть.
Ой, пане Ігоре,
Тому, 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 тому питання не, не, не а, так, це мають бути певні гарантії, але це означає, що, за, скажімо так, за нормальною логікою і е, керівництво держави, і журналісти, ми маємо обговорити, які це гаранти. А так у нас просто красиве формулювання, от гарантії безпеки. Ну окей. А що за цим формулюванням?
але ж звучить красиво.
Да, воно звучить дуже красиво, але не зрозуміло.
Тут стосовно і Північно-Атлантичного альянсу ще теж величезне питання, тому що в західних ЗМІ звучать різні версії. Звісно ж таки, всі ми прекрасно мільйон разів почули про те, що нам дорога в НАТО закрита станом на даний момент, ну і на найближчі роки нас там не чекають. Дональд Трамп артикулював це дуже чітко і так, що там немає поля для маневру, там звучало конкретно слово «ні». Але ем, тут питання полягає в тому, що е, яким чином це виписати і буде, можливо, виписуватися у цьому мирному договорі, тому що нібито проблема полягає в тому, що в українській конституції є слово НАТО, ми туди прямуємо, це наш вектор. Але в такому випадку нібито країни європейські пропонують, аби, чи Росія пропонує, аби саме НАТО давало гарантії того, що воно буде уникати розширення і не прийме Україну.
Ну, для Російської Федерації питання картини перемоги а, у цій війні, а вона потрібна Росії, це не лише українська територія, українська територія не головне. А якщо російська пропаганда говорить, що воюють проти так званого колективного Западу, як вони це називають, то питання, що мають бути політичні поступки від країн НАТО, від Європейського Союзу. І а, поступка щодо не, а, скажімо так, не розширення НАТО – це один з таких бонусів, які Путін може продемонструвати, начебто як свою перемогу. А, і на цьому вони будуть наполягати. І м, якщо ж вони протиснуть, що Україна змушена буде змінювати Конституцію, це також дуже небезпечний прецедент, тому що в такому разі отримується, що Російська Федерація м, мала можливість та використала її можливість втручання в українську внутрішню політику на рівні зміни Конституції, основного закону. Це також дуже важливо. От, і для Росії, ще раз, вихід з війни ключове – це продемонструвати або підтвердити свої амбіції на статус одного з геополітичних лідерів. Відповідно, тут, тут питання в першу чергу не територія, тут в першу чергу певних політичних поступок на користь Російської Федерації. І на цьому вони будуть наполягати, на превеликий жаль.
Пане Ігоре, хотіла би вчепитися за вашу фразу. Ви сказали про те, що українська територія не головне для Російської Федерації. Чому вони в такому разі наполягають на тому, аби віддати їм Донбас повністю, навіть ті території, які ними не захоплені? Чому не погодитися на зупинення бойових дій по лінії розмежування?
А ще раз, а, їм потрібні політичні поступки. Це означає, що їм потрібне визнання там де юре там, чи де-факто окупованих територій, а вихід України з території, які Росія не може окупувати. Це політична поступка чи не політична?
Більш ніж.
Ну, ну ось. Їм потрібні політичні поступки. Розумієте, що ось нас злякались, от російська бояться, значить уважають. Нас злякались, пішли.
І саме це вони спробують протискати, саме це вони спробують продавати. І, на превеликий жаль, пропонуючи Сполученим Штатам Америки економічну співпрацю та певен, певен свій геополітичний функціонал, вони ну, спробують вивести питання самого мирного процесу не з, ключ, з розряду ключових в розряд другісних. Це означає, що от ми намалювали красиву картину, як ми будемо співпрацювати, але є ну, одна маленька проблемка – війна. І в такому разі Росія зі статусу агресора вона переходить в статус просто партнера, який думає, як вирішити це, це питання. І давайте подивимось на, подивимось на риторику Вашингтона. На жаль, але певною мірою ця, такий підхід він знайшов ну, практичну реалізацію. На жаль, для нас. І це треба виправляти так.
До речі, а яким чином виправляти, хто може бути нашими союзниками? Тому що агенція Bloomberg так цікаво писала про те, що зустріч у Флориді була останнім шансом для Києва схилити Віткоффа на свою сторону і, мовляв, якщо нам це вдасться, то завтра у Москві переговори будуть суперуспішними для України. А не занадто ем, самонадіяно, як для України, стосовно того, що Віткоффа схилити на свій бік?
А тут, тут, тут не питання в персоналі, тут питання в інтересах. От давайте згадаємо ситуацію. Пам'ятаєте, коли Трамп різко пройшовся по Росії в своїх постах в соціальних мережах?
Так.
Ключові наші канали, в тому, в тому числі і учасники телемарафону, як вони раділи, що ох, от Трамп, о, скажімо так, зрозумів, що таке Росія, і після цього Дмитрієв поїхав до Вашингтону. Знову таки, порядок денний наших каналів, інформаційна така хвиля, що Дмитрієв ні з ким з політиків не, не зустрівся. Ключових, так. А не, прос, не прослідковували, з ким він зустрічався. Оскільки Росія веде е, спроби продати свій функціонал, в тому числі через економіку, він зустрічався з конгресменами, о, з комісіями, він зустрічався з ключовими е, компаніями, які Росія, яким Росія пропонує входити на російський ринок. А далі і з Трампом, і з Віткоффом говорили вже очільники цих компаній, громадяни США та спонсори республіканської партії. І тут питання в іншому, що як, як, як можемо, можемо змінювати ситуацію. Да, будь ласка, навіть, навіть такий підхід, просто шукати тих, кому а, цікаве те, щоб Україна залишалася міцною та незалежною.
Велике питання.
Цікаво не з точки зору абстрактних ідей чи цінностей, цікаво з точки зору гаманця.
А Сполученим Штатам Америки?
І у нас є достатньо партнерів, в тому числі регіональних. Ну, перепрошую, давайте так, Туреччина. Туреччина – це країна, яка станом на сьогодні є домінантою в Чорному морі. Ну, окей, це означає, Туреччина має виходи і на Китай, і на Сполучені Штати Америки. А ми використовуємо послуги Туреччини, дякую Туреччині за посередництво, в тому числі в обмінах. А коли в Україні останній раз проходив або бізнес-форум, або планування, як турецький бізнес буде працювати в Україні?
Ой, я прям не знаю, що відповісти вам на це питання.
А це, а це, а це, а це питання гаманця. А це питання вигоди для держави, що для держави має бути вигідно, щоб Україна залишалась незалежною. Чому у нас, як, якщо е, в Росії проходять якісь бізнес або інвестиційні форуми, то турків спробують запросити, щоб схилити їх на, на, на свою сторону. Якщо, якщо таке проходить в Україні, ми запрошуємо наших європейських партнерів, а турки постоять в коридорі. Ну це один з прикладів. А таких країн ще з десяток набереться. Єгипет той же самий, ключ, один з ключових покупців нашої аграрної продукції. Також працює, умовно говорячи, на два фронти. І, і США, і Китай. Ну, з Румунії, гаразд, дякую за, в тому числі, транзитний потенціал, але питання, а що далі? З ними ми обговорюємо. З Чехією ми обговорюємо. З точки зору не військових, а конкретних проєктів, де великий чеський бізнес е, матиме місце в Україні після закінчення війни. Ну, от, от декілька просто банальних запитань, ну це, це от те, що про реальполітик, це те, що про гаманець.
Ой, пане Ігоре.
Ви запитали, чи можемо змі... е, якимось чином змінювати ситуацію, так? Якщо ми почнемо працювати не лише через цінності, але також і через інтереси, що сьогодні ти вкладаєш в Україну, а завтра ти отримуєш можливості для власного бізнесу, ну так це буде змінюватися. Якщо ми цього не робимо, ну, я промовчу.